Ну, ми навіть не розчитували на неї. А тут на бойових сидимо, кланц прийшло, о, замечательно. Поулибались, порадувалися, потанцювали. І нормально. Докладаю зараз деньги, буду, шукаю жилье доньки купити. Це інвестиція і в майбутнє, що в неї буде своє в дальнейшем жилье, щоб вона, ну, не зависела ні від кого по поводу жилья.
Скільки їй років, де вона зараз?
Повних 4. Вона тут, в Україні, з повномасштабки, вона, ну, я не вивозив сім'ю отсюда. Вона все розуміє, мене схвачує все швидко. Каже: "Давай я до тебе приїду, буду допомагати". Така, як і папа, відбита. В відпустці був, ну, може, місяця 2-3 назад. Приїжджав до неї, забирав її, ми 10 днів з нею безперервно гуляли.